Вітаю, любі дітки! Сьогодні в нас малювання. Сьогодні розкажу про ще один символ нашої країни – це рушник. З давніх давен до сьогодні український вишитий рушник використовувався в нашій країні. На білій тканині вишивають нитками різного кольору. Ці візерунки несуть в собі багато таємниць. Вишивали на рушниках і деталі природи, і квіти, і птахів, і людей. Подивіться, які вони всі різні. Ми з вами, малята, намалюємо свій український рушник. Ось яка робота у нас повинна вийти наприкінці заняття. Для роботи потрібні фарби, водичка, пензлик, серветка, палички ватні і аркуш паперу. Тож приступаємо до роботи. Трішки відступаємо від краю аркуша і проводимо лінію кінчиком пензлика зверху вниз. З другої сторони так само.
Тепер зробимо мазочки від лінії і до краю аркуша. Так само і з другої сторони. Тепер вмикаємо в зелену фарбу і робимо хвилясту лінію зверху до низу. Та з іншої сторони. А тепер беремо ватну паличку і будемо малювати ягідки червоним кольором. Дві ягідки вгорі, одну знизу, посередині. Ось такий рушничок у мене вийшов. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі!